Доброго дня, шановні глядачі! Якщо ви ще не підписані на мій канал, натисніть кнопку підписатися і дзвіночок прямо зараз, бо сьогодні розповім вам реальну історію, яка шокує і обурює водночас. Як я й казав у попередніх відео, все сталося саме так, як я попереджав. Пенсійна система в Україні має величезні несправедливості, про які мало хто говорить. Сьогодні героїня нашого випуску Марія Петрівна з Київської області. Їй 68 років. Вона пропрацювала 35 років, більше третини століття, вчителькою у сільській школі. І знаєте, яку пенсію вона отримує? 3500 гривень на місяць. Менше, ніж мінімальна зарплата, менше, ніж прожитковий мінімум. Як така несправедливість можлива? Зараз детально розберу систему, яка обкрадає мільйони українських пенсіонерів, і покажу три основні причини, чому стаж не дорівнює гідній пенсії. Візьміть ручку і папір, будете записувати, як перевірити свою пенсію і виправити помилки. Поставте лайк, щоб це відео побачило більше людей. І поїхали! Отже, познайомтесь. Марія Петрівна Коваленко, 68 років, село Сонячне Київської області. Вона прийшла до мене після того, як побачила одне з моїх відео про несправедливі пенсії. Ось її історія. У 1975 році, у 18 років, Марія вступила до педагогічного училища. Після закінчення у 1979-му її направили вчителем початкових класів у сільську школу. Вона пропрацювала там 35 років, з 79 по 2014 рік. Учила дітей читати, писати, рахувати, отримувала грамоти, подяки від батьків, любов учнів. У 2014-му вийшла на пенсію у 60 років за вислугою років як педагогічний працівник. І коли прийшла перша виплата, вона не повірила своїм очам – 3200 гривень. Зараз, через 10 років з усіма індексаціями – 3500. За 35 років роботи. Марія запитала у пенсійному фонді: як так? У мене ж 35 років стажу. Їй відповіли: все правильно нараховано згідно з формулою. Яка формула? Зараз розберемо по частинах, чому система так влаштована, що вчителі з величезним стажем отримують копійки. Перша і головна причина низької пенсії Марії – це низька офіційна зарплата в радянські часи та 90-ті роки. Пенсія в Україні розраховується за формулою. Вона залежить не тільки від кількості років стажу, а й від середньої зарплати за період роботи. І ось тут починається несправедливість. Коли Марія працювала у 80-ті-90-ті роки, офіційна зарплата вчителя у сільській школі становила 100-150 карбованців на місяць. Це були копійки навіть за тими часами. Для порівняння, шахтарі отримували 300-400 карбованців, інженери на заводах 250-300. Вчителі, лікарі, бібліотекарі були найнижче оплачуваними професіями.
Коли настав незалежний період, у 90-ті роки, зарплати вчителів довго залишались мізерними – 200-300 гривень на місяць, коли інфляція з'їдала все. Тільки після 2010 року зарплати педагогів почали рости, але Марія до того часу вже відпрацювала 30 років з низькою зарплатою. І ось зараз, коли пенсійний фонд розраховує її пенсію, він бере середню зарплату за весь період роботи, конвертує старі радянські карбованці в гривні за офіційним курсом, застосовує коефіцієнти і виходить, що середня зарплата Марії за 35 років стажу становить умовно 4-5 тисяч гривень, а пенсія – це 60% від цієї середньої зарплати за формулою. 60% від 5 тисяч – це 3 тисячі. Ось вам і відповідь. Марія не винна, що держава платила їй копійки 30 років тому, але пенсійна система карає її це сьогодні. Друга причина низької пенсії Марії – вона працювала у сільській місцевості, а не у великому місті. Чому це важливо? Тому що у радянські часи та пізніше існувала система надбавок і коефіцієнтів до зарплати залежно від місця роботи. Вчителі у містах, особливо у Києві, Харкові, Одесі, отримували так звані міські надбавки, надбавки за категорію, за класне керівництво. У селах таких надбавок або не було, або вони були мінімальні. Також у містах легше було підвищувати кваліфікацію, отримувати вищі категорії, які давали додаткові гроші до зарплати. У селі Марії не було можливості їздити на курси підвищення кваліфікації до обласного центру, туди 40 кілометрів по поганій дорозі, а в неї малі діти на руках, тому вона залишалася на базовій категорії довгі роки. Ще один момент. У містах вчителі часто мали можливість підробляти – репетиторство, додаткові години, гуртки. У селі попиту на репетиторів не було, батьки не мали грошей платити за додаткові заняття, тому офіційна зарплата Марії у трудовій книжці була єдиним джерелом доходу, і вона була низькою. А пенсійна система враховує тільки офіційну зарплату, яка записана у документах. Неофіційні підробітки, якби вони й були, не враховуються. Також важливий нюанс – у Марії не було надбавок за шкідливі умови праці, за роботу у важких умовах, а такі надбавки мали шахтарі, металурги, хіміки, у них коефіцієнт до пенсії вищий. Вчителі не мають таких пільг, хоча робота з 30 дітьми у класі – це теж величезне навантаження на нервову систему і здоров'я. Третя причина – технічні помилки у розрахунках і втрачені документи. Коли Марія вийшла на пенсію у 2014 році, вона принесла до пенсійного фонду свою трудову книжку, але виявилося, що деякі записи нечіткі. У книжці є розмиті штампи, виправлення. Пенсійний фонд вимагав додаткових довідок з місця роботи. Але школа, де Марія працювала у 80-ті роки, вже давно закрита. Будівлю передали під сільський клуб, архів частково втрачено під час реорганізації. Марія їздила до районного відділу освіти, до обласного архіву, але частину довідок не знайти.
В результаті пенсійний фонд не зарахував їй 3 роки стажу з 80-х років без підтверджуючих документів. Замість 38 років стажу їй зарахували 35. Також був момент, коли Марія у 90-ті роки брала декретну відпустку по догляду за дитиною – 3 роки. За радянським законодавством цей період мав зараховуватися в стаж, але у її трудовій книжці запис про декретну зроблений некоректно, без посилання на номер наказу. Пенсійний фонд відмовився зараховувати цей період без додаткових документів. Марія намагалася оскаржити це рішення, їздила до обласного пенсійного фонду, писала заяви, але отримала відповідь: без підтверджуючих документів зарахувати не можемо. Ці втрачені роки стажу коштували їй додаткових 200-300 гривень до пенсії щомісяця. За 10 років це майже 30-40 тисяч гривень втрачених грошей. І таких випадків, як у Марії, тисячі по всій Україні. Радянські архіви втрачені, трудові книжки старі і нечіткі, підприємства закриті, і люди не можуть довести свій стаж. Що можна зробити, якщо ви опинились у ситуації, схожій на Марію? По-перше, терміново перевірте свій стаж в електронній базі пенсійного фонду через додаток «Дія» або на сайті pfu.gov.ua. Якщо є розбіжності, ідіть до архівів підприємств, де працювали, і вимагайте довідки про стаж і зарплату. Якщо підприємство закрите, зверніться до Державного архіву вашої області. За законом архіви обов'язково зберігати трудові документи 50 років. По-друге, якщо пенсійний фонд відмовляє зараховувати стаж через відсутність документів, пишіть офіційну скаргу і зверніться до безкоштовної правової допомоги за номером 0800 213 103. Юристи можуть допомогти оскаржити рішення через суд. По-третє, якщо ваша пенсія занадто низька через низьку радянську зарплату, ви маєте право на соціальну доплату до прожиткового мінімуму. Зверніться до органів соціального захисту вашого міста або району і подайте заяву на доплату. Підведемо підсумки. Історія Марії – це історія мільйонів українських пенсіонерів, які віддали життя роботі, але отримують копійки через несправедливу пенсійну систему. Три причини низької пенсії Марії: низька радянська зарплата, робота у сільській місцевості без надбавок, втрачені документи і помилки у розрахунках. Що робити? Перевірте свій стаж в електронній базі, шукайте архівні довідки, оскаржуйте відмови через правову допомогу, подавайте на соціальну доплату. Гаряча лінія ПФУ 0800 500 375. Безкоштовна правова допомога 0800 213 103. Якщо це відео торкнуло вас заживе, поставте лайк, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і поділіться з друзями, бо кожен заслуговує знати правду. Посилання на Телеграм в описі. Дякую, що були зі мною. Справедливості Марії та всім таким, як вона. Слава Україні!